Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, буде долучатися до нашого ефіру. Ви вже з нами, пане Тарасе, доброго вечора.
Так, добрий вечір.
Пане Тарасе, хочеться поговорити е, з вами, да, от одразу дві таких якби протилежні заяви. Пан Веніславський з одного боку говорить про те, що це буде у месенджері, а більше про це в дії, скоріше за все, повістки чоловікам призовного віку надходитимуть. Але пан Федоров, який керує цими процесами в міністерстві, да, він каже, ні, поки що такого не робиться. Так буде чи не буде? Кому вірити?
Ну, я думаю, що більше слід вірити, хто керує цим процесом, тому що пан Веніславський і до цього говорив, що буде в телеграмах, в телеграм надсилатися повістки, і вайбери, потім все спростовувалося. Я не знаю, навіщо пан Веніславський постійно говорить про це. Ну, краще вже зателефонувати пану Федорову, щоб чітко і ясно зрозуміти, що цього, скоріш за все, не буде.
Ну і ми ж розуміємо, що має бути підготовлена законодавча база під це, правильно я розумію?
Ну, звичайно, це і законодавча база повинна бути. І, знаєте, у нас деякі депутати досі, знаєте, у мене таке враження, що далі Києва не виїжджають. Вони чомусь упевнені, що по всій країні є смартфони, так, і, да, і інтернет є.
І інтернет.
Та, тут п'ятдесят кілометрів від Києва, напевно, прийом чотири джі. І, ну, як мінімум, десь відсотків шістдесят людей, багато хто взагалі смартфонами не користується. Я розумію, пана Веніславського, мабуть, айфон останньої моделі, а, моделі, але вся країна, в принципі, багато хто і кнопочними телефонами досі користується тільки для зв'язку. І я, ну, не розумію, навіщо він постійно про це говорить.
Так от, просто ж він же ж законотворець, і як і інші депутати. Можливо, законодавча база вже буде зараз формуватися під цей електронний варіант отримання повісток.
Ну, поки що нічого немає. Ну, поки що нічого немає, тому що це, ну, ну то таке. Як, ну, теоретично, як ти зафіксуєш, що людина отримала повістку? Якщо дереться по паперовий документ, людина розписується, наприклад, так? Це зрозуміло, що зафіксований факт отримання повістки. А, а якщо у людини дії, наприклад, немає, то як, як вони це будуть вирішувати? І знову таки, У, у, у багатьох людей немає смартфонів. Ну, це поки що така якась незрозуміла, це такі, знаєте, словесні баталії. Я не розумію, навіщо пан Веніславський постійно про це говорить. Тому що навіть питання щодо Телеграму теж спростовувало потім Міністерство цифрової трансформації. І, ну, Я, я не знаю, там більше координація повинна бути все ж таки в провладній фракції, тому що все ж таки є монокоаліція і нарешті визначити, що говорить, хто що не говорить, щоб потім не спростовувати те, що, те, що не буде. Тому що в, в Верховній Раді такого законопроекту немає.
Угу. Пане Тарасе, так а можливо це вже так якось потроху формується завдання для пана е, нашого міністра Федорова, цієї цифрової е, цієї всієї інтеграції, всього, і, можливо, він його не може виконати, так це ж до чогось може призвести, до відставки, наприклад.
Ну, я не думаю, що це через це пану Федорову загрожує відставка. В принципі, він, ну, один з, з небагатьох притомних міністрів в, в цьому в уряді. Я не думаю, що йому загрожує відставка саме з цього питання, тому що я думаю, що все, все ж таки це врешті-решт буде вирішуватись в адміністрації президента чи в Кабінеті міністрів, які будуть це, це вирішуватися. Але поки що я не, не бачу і не чую, що таке завдання йому поставлено.
Пане Тарасе, ну і от е, в наших ефірах, та не тільки в наших, експертне середовище, і ми, чого тут гріха таїти, журналісти, потроху насміхаємося над е, тим, що відбувається за поребриком у наших звірів-сусідів. У них же така сама історія з повісткою в електронному е, форматі, і це у нас кріпацтво називається. Та в них так само, в принципі. Але ж чому ми беремо приклад з них? Чому це в нас називається е, технології позбавлення від папірців, все в електронному форматі, а от у росіян це сміх та й годі?
Ну, давайте все ж таки не порівнювати. Там трохи інша ситуація. Там, е, якщо ти навіть отримав і немає фіксації, тобто у тебе, якщо є документ, якщо є аккаунт на госуслугах, у них є такий великий портал, якщо ти навіть тебе туди надсилають, вважається, що ти отримав, без фіксації того, отримав чи ні. Далі на тебе вже накладається обмеження і е, виїзду за кордон, обмеження щодо користування нерухомістю, ти не можеш нею користуватися, нам навіть керувати автомобілем. А, тобто ти взагалі стаєш кріпаком. Так? Тому, а судячи з того, що говорить, теоретично говорить пан Веніславський, все ж таки такого не збирається запроваджувати, воно просто буде один з каналів комунікацій, який надсилається людині. Але знову таки, тут питання в тому, а як буде підтверджений факт того, що людина це побачила, підписала, умовно кажучи, і у неї виникло зобов'язання з'явитися, наприклад, до військкомату.
Так, але ж до цих центрів укомплектації можна ж уже потрапити незалежно від місця прописки у нас.
Ну, це рівно залишається паперовий, паперовий формат. Ти повинен підписатися, відповідальна людина, яка взяла підпис, вона потім передає його відповідно по інстанції.
і так далі. У нас поки що паперовий формат. Я знову таки, по, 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 поки що це не те, що пропонує Веніславський, але знов таки, ну, багато вже спростовували пана Веніславського, не знаю, він, мабуть, хоче до себе зайвий раз привернути увагу.
Угу. Пане Тарасе, ну і все ж таки тут, я так розумію, проблема і в цифровому, да, от самому варіанті створення цих можливостей для дії чи іншого месенджеру, не тільки політичний аспект тут.
Ні, ну, ну дивіться, в, в, ну, в тому, ну, політ, чи є політичний аспект, ну, можливо, ну, тут більше технічний аспект. Тобто, коли він говорив про месенджери, наприклад, про Телеграм, ну, не всі користуються Телеграмом, про Viber теж не всі користуються Вайбером, не всі, не у всіх взагалі є, не у всіх взагалі є, як я вам сказав, смартфони, навіть китайські достатньо дешеві. І тут, тут багато купа технічних питань, тому що, як я говорю, у нас більшість депутатів думають, якщо у них є айфони, і вони їм класно користуються на Печерську, на, на Печерську, то а, по всій країні також все добре працює. А це не так.
Пане Тарасе, дуже вдячні вам за ваші відповіді і за бачення цих процесів, які, якими ви з нами поділилися. Це насправді дуже важливо. І поки війна триває, да, очікувати можна чого завгодно, але поки що явно електронних повісток не буде. Друзі, Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні.